Якщо зможеш взяти воїна за три боя, отримаєш десять тисяч золота. Отакий ми сьогодні запустимо з вами челендж в цій грі, да? Всіми нами любимій. І з нами сьогодні Макс з каналу Punk Studio, так?
Ага.
Як тобі назва челенджу?
Тобі треба працювати у варгеймінгу, б***.
<laughs> Я знаю, я знаю, друже, але десять тисяч золота — це крута винагорода. Про деталі челенджу Макс у нас нічого не знав взагалі, якщо що, друзі. Він знав тільки про те, що буде якась винагорода, так? Я йому пропонував преміум танк, але він сказав, що зараз е, в цьому, в магазині всі танки гімно, тому він вибрав десять тисяч золота. Скільки ти вже років граєш в танки?
дванадцять.
Я зараз подивимось, чого варті ці дванадцять років.
Не варті нічого, не грайте в цю гру.
Зараз ми е, грайнемо, да, трошечки отак, от просто рандомно на десятках. Після цього бою, після розігріву, е, Макс вирішить, який танк він зараз обере для цього челенджу, і в нього буде три шанси, всього три шанси, щоб виграти десять тисяч золота.
Я вражений, друзі. Йому дійсно треба працювати у Wargaming, бо такі дебільні задачі тільки там придумають.
Ну, я, але я не буду тобі заважати, я навпаки буду старатись допомагати там, якщо зможу. <laughs> Блін, мені заважають мої союзники дуже сильно. Стандартна ситуація.
Я б сказав, що це це хворе рішення.
<laughs>
Абсолютно хворе рішення.
Ну, будеш зосереджуватись на цьому. Будеш вибирати танк, який підійде найбільше.
Я один фактично на цьому флангу.
Ну, то такий фланг, що туди не сильно хочеться їхати, я тобі хочу сказати. Ой-ой-ой. Ой, я ще й непогано стрельнув. Ти бачив? Нет! Арта!
<laughs>
<laughs> У мене Б К взірвалась, до речі. Тримай, Прохорівка. Але тільки але немає арти, так?
Да, я
Чи що? Чи мені так здалося?
Да, але о немає арти дійсно, але при цьому всьому це дуже відкрита карта, на якій шанси низенькі.
Ну давай, веди. Їдь, куди їдеш, а я тобі... А я буду за тобою.
Так.
І він виїжджає на поле! Він готовий.
Ой-ой.
ЛТшки у нас немає. Я на це не подивився.
Живи, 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 живи. О, а я не живу.
Та я тобі одразу сказав, що Прохорівка це у нас. М, Я чогось одразу очікував відкрутку, що буде не дуже приємна ситуація. А тут так взагалі, що по мені одразу вкинулися. А, якби я обожнюю на цю карту брати івенку дев'яносто і насвічують на ній, тому що сюди не вистачає тупо ЛТшки. Реально, сюди ЛТшки не вистачає. Нормальної ЛТшки. Вони б тоді так не нагліли.
На Прохорівці я обожнюю на П Т грати. Просто це улюблена карта на П Т. Взагалі, вона найприємніша тут. Чи зможе наш Макс з каналу Punk Studio взяти воїна на карті... Як ця карта гадська називає? А, Кордон Імперії.
Я люблю позицію от тут зліва на горку заїжджати. В цілому це реально. Просто ко- просто коли багато туди хтось їде, то часто буває таке, що тебе виносять.
Єдиний мінус цієї позиції, що на неї краще згори, тобто з того флангу, як мені здається.
Да, той фланг безпечніше, скажімо так.
Ти то можеш за мене ховатися, якщо що.
Угу.
Використовуй все, що є зараз. <laughs>
О, о. Як я виїхав, так мені вже накидали, як ти виїхав, то тебе по тобі попасти не можу. <chuckles>
Та да, є таке. Так, я трохи заїду, бо в мене ка де. Мені нема сенсу поки
Угу.
двадцять секунд.
Це мені боєукладку. Це мені боєукладку Івенка пошкодила.
Може добить, ні?
Ось. Так я вже не тут, а я б змінив позицію.
А, ти, ти змінив позицію. Ладно.
Та да, там сильно перехресний вогонь.
<laughs> Ми там могли виїхати тільки що завалити ці СТшки, ЛТшки, в принципі, це було можливо.
Ай, прототайп фраг забере.
Ой, є один фраг.
Не летить. Сука. Ти вже довів, що з такими челенджами ти можеш, е, створювати особисті бойові задачі.
Да. <laughs> Ні, ну чуєш, нормальний челендж.
Давай там А, я вже знаю я вже знаю, от який, м, ти б ввів на то, щоб з'явилися дванадцять, як як з'являться дванадцяті рівні на танчик дванадцятого рівня, ти б ввів, що обов'язково задача, е, підпалить супротивника чотири рази за бій.
Ти за турніри по... <laughs> Та чого чотири рази? Один раз. Падіння з моста.
М.
<laughs>
О, оце
Але ж це рандом. Ти ж не розраховував, що... Та що це за снаряди такі в мене?
Спиздили.
Ну нічого, пощастить наступним разом.
Ай.
Що?
Н-да. Не грайте в танки.
<laughs> Це точно, це сто відсотків. Але все одно ми, челе...
Бля, міг видать.
ми челенджі для вас будемо робити, а самі ви не грайте. <laughs>
Да, точно. В цьому бою, типу, насправді було легко настрілять нормальну кількість шкоди. І я б це спокійно зробив би, аби мені не фраги оце, я б не їхав би просто тоді набивать фраги.
Ну, наступного разу, може, щось легше буде. Наприклад, там взяти в основного калібра, гра...
Це не легше.
граючи на ес те, на ес те а два.
Це н А, основного калібра насправді зовсім не легше.
<laughs> А ну, чи зможу я? Тоді я отримую нічого. <laughs> Але я отримую респект і уважуху. <laughs> До речі, до речі, говорячи про графіку, я не бачу якихось надзвичайних змін. Ну, типу, стало прикольніше, але так, щоб прямо от гра змінилася на всі сто, я б не сказав. Так, я починаю. Так, я, мабуть, в ка де. Залиш, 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 залиш. Блін. Ну? Один є. А, ну і то, в принципі, все. <laughs> Ясно. Щоб ви розуміли, друзі, да, взяти воїна шість фрагів, ну це, це ну дуже складно, да? Це для тих людей, які от прямо танками живуть і досліджують їх прямо. Тихо, тихо, тихо.
Блін, капець.
М, Я ледве півторашку видав.
Дарма я стріляв, треба було почекати, щоб по ньому вистрілили, а потім я вистрілив. Все, народ, всім дуже дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобався відос, сподіваюся, що сподобався такий формат. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментики ваші ідеї якісь, якими ми зможемо помучити Макса, або, можливо, наприклад, взводний результат. Да? Тобто, от, наприклад, за взвод взяти по три фраги. Да? Там, здається, якась медалька є, але таким чином я буду... <laughs> У Макса буде ще один подразнювальний фактор, <laughs> що я буду дико тупить. А поки що на цьому все. Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ і всім па-па.